Вітаю! Сьогодні готую шоколадну ковбаску з печива. Для приготування потрібно п'ятсот грам печива, сто вісімдесят грам масла, сто п'ятдесят грам горіхів, сто п'ятдесят грам молока, три столові ложки цукру і шість столових ложок какао. Частину печива можна поламати руками, але я печиво буду подрібнювати у блендері. Викладаю печиво у чашу блендера і подрібнюю його. Подрібнила печиво до такої крихти. А тепер подрібнюю горіхи. А так подрібнила горіхи. А тепер змішую цукор і какао. У какао з цукром вливаю молоко. Невеличку кількість. І розмішую до однорідного стану. І так виливаю все молоко. Какао з цукром розмішала і сюди додаю масло. Масло можна розтопити, а я викладаю його просто нарізаними шматочками. І тепер ставлю на маленький вогонь. Масло майже розтопилося. Я чекаю, поки масло закипить, і вимикаю вогонь. Не забуваємо помішувати, щоб не підгоріло. У миску з печивом висипаю горіхи і добре перемішую. Висипаю горіхи з печивом у шоколадну масу. Все гарно перемішую.
А тепер із цієї маси буду формувати ковбаску. Ось така маса. Частину шоколадної маси викладаю на харчову плівку і щільно загортаю у вигляді ковбаски. Оці ковбаски ставлю в холодильник для застигання. Вийняла ковбаску з холодильника і тепер буду її нарізати. Так виглядає нарізана шоколадна ковбаска. А тепер буду смакувати ковбаску із капучино. Захочете приготувати – спробуйте. Це дуже смачно.